Здійснено випуск презентаційного інформаційного видання. Нам варто повчитися в різноманітності матеріалів, у їх структуризації, оперативності, повноті подачі у таких міст, як Львів, Суми, Харків.
Після доповіді Ольги Білобровець міський голова Володимир Дебой також зауважив, що доцільно було б звернутися до відповідних центральних органів виконавчої влади та Верховної Ради з
Що з'явлення інтернету все більше і більше, це молоді люди. І таким чином
Та держав сусідів Польщі, Луцьк, Бидгощ, Лодзь, Росії, Смоленськ, Білорусі, положення про управління завдань та напрямків діяльності.
клопотанням, аби надати інтернет-сайтам статусу засобів масової інформації, а відповідно і притягувати до відповідальності за розміщену інформацію.
я розумію, що деяким політикам вигідно абсолютно і напередодні виборів до Верховної Ради, щоб існував такий потужний якби, засіб інформаційний, але щоб він був безвідповідальний, тому що це несе відповідно таку можливість друкувати абсолютно неправдиву інформацію, ховатись за певними логінами нечесним, непорядним коментувальникам, які теж підігрівають цю ситуацію, вводити в оману суспільство.
Також Володимир Дебой зазначив, що усім засобам масової інформації треба стати добрішими і давати більше позитивної інформації, а не викривлювати і перекручувати факти, у яких немає підстав.
Знімаємо 21, 24, вносимо додатково розглянемо відповідно другим, третім і так далі. А всі інші зміниться номер.